Друзі, усім доброго дня! Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Одеси, де сьогодні в місцевому палаці спорту офіційно стартує хокейний сезон 2025-2026 в Україні. І традиційно за останніми роками це відбудеться в рамках розіграшу Кубка України. Чотири команди цьогоріч будуть учасниками турніру, і за декілька хвилин розпочнеться перший матч між головними фаворитами змагань. Київський «Сокіл» зіграє проти чемпіона України хокейного клубу «Кременчук». Як бачимо, наскільки вони впишуться у малюнок гри команди уже в офіційному матчі. Гра стартувала, ваш коментатор Олександр Черненко. Кубок України 2025 офіційно розпочався. Київський «Сокіл» відразу переходить в атаку. Перша зміна за участю ударної ланки киян сьогодні віддає по борту на Геворкяна. Той чекає на допомогу від Середницького. Трохи запізно ця підмога надійшла. Середницький відкинув шайбу, але нею заволодів Римар. В принципі, такий високий пресинг, дуже інтенсивний від Кременчука, але занадто інтенсивний і, як наслідок, порушення правил фіксує арбітр. За небезпечну гру високо піднятою ключкою буде покараний двоххвилинним штрафом Богдан Середницький. Перше вилучення у цьому матчі, і київський «Сокіл» пограє у більшості. Інший захисник – це Дмитро Савчук. Саме на нього йде передача. Так, Савчук 15 номером. Кальсін, кидок. Шайба влучає спершу у польового гравця, потім приповзає все ж таки до Захарченка. Не дуже небезпечний кидок вийшов, тому що захисники Кременчука допомогли своєму голкіперу і знімає з льоду першу спецбригаду. Так, повітряна тривога в Одесі, на жаль, тому матч ставиться на паузу. Будемо чекати якомога скорішого його відновлення. Залучає до атаки Середницького, той витримує паузу. Андрющенко, кидок! Небезпечно перед собою відбиває шайбу Петрову і лише після цього накриває її пасткою. Другій спецбригаді Кременчука відразу вдалося розрізати оборону «Сокола» кількома передачами. І тепер уже швидка атака у «Сокола» вимальовується, але встигає Кривенко повернутися, дуже грамотно грає, а тут порушення правил з боку Брага. Кривенко притримав суперника біля борту, але не завадив передачі в центр. І на собі Володимир Чердак заробляє друге вилучення. В захист потрібен був виконавець. Бортніков якраз буде намагатися компенсувати на цю втрату. Крім Бортнікова, також прийшли Середницький перехоплення. Ось тут може бути небезпечно. Лялька, Лялька зміщується до центру, кидає Віталій Лялька. Петров на місці. Дуже неприємно для Сокола. Кременчук огризається своїми контратаками в ці 2 хвилини меншості. Кременчук відбився. Середницький відразу запускає Брагу. Прохід. Брага, кидок у ближній кут. Петров рятує свою команду. Скористався тим, що не встигали накрити Брагу захисники Сокола. Брагу, який тільки-тільки вийшов із лави для штрафників. І Абаджян. Красиво, як обіграє двох суперників з незручною, кидає Абаджян. Це міг бути шедевр. Добивання, гол! Все ж таки шайба залітає у ворота. Артем Целогородцев відкриває рахунок у цьому матчі і закидає свою першу шайбу. В принципі, це перша шайба офіційного хокейного сезону в Україні 2025-2026. Не знаю, чи там встиг вийти на лід Полоницький, чи на останніх секундах більшості закинув Кременчук, але в будь-якому разі ця шайба наслідок того, що 2 хвилини кременчужани грали у форматі 5 на 4. Другий період розпочинається. В цілому, якщо Андрющенко. Ну, от хіба що Борис Андрющенко додався, він був у складі Кременчука, просто в переможному плей-офф він не міг допомогти кременчуківцям через травму. Кидок з розвороту від Ляльки дуже небезпечний. І небезпеки йому додавало те, що велике скупчення гравців було перед Петровим. Мені здалося, що в останній момент лише шайбу побачив голкіпер Сокола, і на його щастя вона летіла повз рамку його воріт. Не дуже зручна була передача на Тимченка, але Захаров поборовся за воротами, падає і буде вилучення. Мироненко переступив межу дозволеного і зіграв не за правилами проти Віктора Захарова цього літа, але Цюра пропускає Кубок України, тому що отримав травму руки в одному із контрольних матчів. І якщо навіть зважати на два кидки Тищенка, то, в принципі, по-справжньому небезпечного моменту Сокіл так і не створив за ці 2 хвилини. Хоча кидки Тищенка заслуговують на увагу. Напевно, найголовніше, що цей кидок приніс Кременчуку можливість поборотися за вкидання у чужій зоні. Трюбко змінив ланку, випустив Віталія Ляльку разом із партнерами. Тут боротьба перед воротами. Кидок від Небояна повз. Шайба пролітає повз рамку. Матусевич, його спроба, гол! 2-0. Кременчук подвоює свою перевагу. Денис Матусевич дальнім кидком застає зненацька Олега Петрова. Хаотично в певній мірі розвивалася ця атака Кременчука, але вона досягає мети. От бачите, з чого все розпочалося? З того, що Мироненко, вискочивши із штрафного боксу, заробив кидання в чужій зоні, кинув не дуже небезпечно, здавалося, на користь хокейного клубу «Кременчук» у середині другого періоду, всередині основного часу матчу. І «Соколу» потрібно відповідати. Кидок, шайба застрягає перед воротами, добивання, але навіть до Захарченка шайба не дійшла, хоча вона залишається у грі, і тільки зараз лунає суддівський свисток. І знову пас в центр, відібрана шайба, і тут навіть контратака в меншості у Кременчука. Кривошапкін у дальній кидає добивання! Щастить «Соколу», що шайба не залітає у ворота. Рятує спершу Петров свою команду, а потім уже захисник блокує шайбу після добивання. Середницький. Святослав Тимченко і кидок. Дуже рідко кидки «Сокола» від синьої лінії. Все готово до початку третього періоду у стартовому матчі Кубка України 2025 між Кременчуком і «Соколом» 2-0 на користь чемпіона України після 40 хвилин гри Артем Целогородцев і Денис Матусевич, автори закинутих шайб. «Соколу» потрібно відігруватися з відставання в дві шайби, і на все про все у команди Олега Шафаренка є один період. Відразу переходить в атаку зі стартових Кременчук попереду за кидками в площу воріт, що, можливо, в якійсь мірі несподівано. 3-0 стає рахунок. Дубль. Ні, це гол Гліба Кривошапкіна. Спершу мені здалося, що Артем Целогородцев завдав кидка, але зараз подивимося. У будь-якому разі блискавична атака пройшла у Кременчука, і вже на першій хвилині третього періоду рахунок стає 3-0 на користь чемпіона України. Потрібно щось розпочинати. Так, от Віктор Захаров в інтерв'ю в перерві, хоч був і не настільки багатослівним, як Віталій Лялька, але зауважив, що потрібно реалізовувати свої моменти, поки нуль в графі закинутих шайб матч не виграти. Зараз і двох шайб уже буде недостатньо «Соколу» для того, щоб виграти цей поєдинок, а тепер уже й трьох не вистачить, тому що Кременчук закидає четверту у ворота Олега Петрова. 4-0 на користь команди Андрія Срюбка.
Даніл Кривенко відзначається після дальнього кидка низом, з яким не зміг впоратися. До речі, вже не Петров, а ми бачимо, що відбулася заміна голкіпера у «Сокола» і вийшов на лід Данило Макаренко. І Кривенко вирішив перевірити Макаренка дальнім кидком, і цей кидок став результативним. Ще й вилучення буде у складі «Сокола». Брага на льоду команди до сезону і про безпосередньо цей матч. Зараз кидає Віталій Лялька з далекої відстані. Макаренко справляється з його кидком. І з цікавого, що я б відзначив, Кривошапкін проти Чердака. Дуже грамотно грає ключкою. Гліб Кривошапкін, контратака 2 в 1 у Кременчука. Кривошапкін, кидок! Ювелірний! У дальню дев'ятку 5-0 Кременчук збільшує свою перевагу. Не став цього разу ділитися шайбою із партнером Гліб Кривошапкін. Там ліворуч від нього був уже не Целогородцев, а Борис Андрющенко. В'ячеслав Андрущенко, точніше, і кинув сам Кривошапкін і влучив Абаджана в куті майданчика із його кидка по воротах. Сокіл атакує, кидок, щитом грає Захарченко. Небоян, контратака від Кременчука. Целогородцев, шайба стрибала, він найрезультативніший гравець матчу, захисник Кременчука Денис Матусевич, на рахунку якого 3 очки, гол і 2 асисти, дубль на рахунку Артема Целогородцева, асистентський дубль у Віталія Ляльки і Гліба Кривошапкіна. Кременчук виграє цей матч з рахунком 5-0. Едуард Захарченко у першій грі сезону оформлює шатаут. Сокіл поступається розгромно. Абсолютно неочікуваний результат матчу. Сокіл сьогодні.